Поки я вовтузилася біля тої маремухованої галявинки і коло того озерця, сестра знайшла білого гриба. Першого в цьому сезоні для нас. Білий гриб. Зараз ми... А, шляпку ти знайшла. А ну показуй хоч доказательство, що вони вже десь є. Щоб ви понімали, білі гриби — це те саме, що чорна ікра для нас. Сожрали?
Сожрали гриба білого.
О, твої ці.
Сожрали.
Сожрали.
Мені тільки оце досталося. І все.
Він такий здоровий, головне,
то він такий здоровий був. Треба тепер тут шукати.
Да.
Все, ми зараз тут радіо захвачуємо і йдемо дивимося.
Що, ти нічого не знайшла? Дивись, скільки я маремух назбирала.
Ну, ти ж туди пішла, ні, я пішла сюди.
Все, шукаємо, тут повинні бути білі гриби.
Ну, в тебе телефон включений, йди зніми маремушку.
Йду, зніму маремушку. Так, маремушка. Сьогодні будемо їсти з картопелькою. Салатик зробимо з помідорками, з огірочком. І йдемо пожаримо грибочки. Ой же ж красива яка. От такі я люблю маремухи. Ну, як білі гриби. <laughs> Грубенькі, гарненькі, смачненькі. Так, йдемо прямо. Тут дорога. Там у нас білі гриби. А якщо сюди йти, то там у нас майські гриби.
Жовті боровики.
Жовті боровики, польські на них ще кажуть, майські на них кажуть.
Польські, майські, кожному вони різні, оказується, я погуглила.
Да?
Да. Так що оці, що ми збираємо, це жовтий боровик.
Ага. А польські?
А польські? А польський він маленький, на маховика похожий.
Ага.
По типу такого.
Зрозумів.
Да.
<laughs>
Потрошки. Щоб не люди, ми б не знали навіть. Нам ото в дитинстві, як сказали в дитинстві, так ми і знаємо.
Майський гриб, все, знаєте, майський. Так, як все-таки тут проширнуся.
А не мухомор сіро-розовий.
Да, маремуха воно.
Так, коротше, ми
Ні, це якщо тут доверху так йти, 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 йти. А так назад, наверно, тудою підемо.
Ага.
Ну тут все одно може бути майський. Боровик жовтий. <laughs> Да, це ми на свій ліс вийшли.
Будемо зараз дивитися, який нам сюрприз буде тут. І тут щось таке гарненьке. Ну, сироїжка, але гарненька.
Ага. Ну, зелена, Олеся Ловцова каже, що це дуже добрі зелені.
З них зелені самі смачніші. Не знаю, щось не обращав внимання, сироїжка і сироїжка. Ні, ну взагалі-то якщо...
Вона як заядлий грибник, вона як заядлий грибник, вона ж їх там перепробувала всі.
А маремуху...
Це ми носом крутим.
А маримухи вона пробувала?
А я не питала.
О, <laughs> так як твій Діма.
Я теж знайшла.
Маремуху?
Ні.
А що?
Боровик жовтий.
Да ти що?
Да, сейчас, подожди.
Клас! Все, давай розпаковуй. Розпаковуй.
Ну, перший пішов. Знайшли боровик жовтий. Ось.
Все, сестра розпаковує.
Давай, дивіться, який ще здоровий. А ну-ка.
Красавец.
Да, обзираємося.
Так, сразу глаза бігають, бігають по сторонах, а може ще десь є?
<laughs> Звісно, є.
Все, що, будемо тут?
Пішли. Так, закрити назад грибничку.
Ну, на білих ми, мабуть, не дійдемо.
Ну, якщо ми їсти почнемо жовті збирати, то, звісно, або будемо жовті викидати, білі на їх місце, або роздіватися.
Роздіватися, скоріше всього. Так.
Але вже початок є. Ми вже ті гриби перші ми їх скинули в багажник. От. Там. І йдемо з пустими, але Тетяна вже воно назбирала трохи. Давай, покажу. Ось маремухів.
Галявинку знайшли просто.
Знайшла галявинку, то єлі її оттуда визвала.
Нічого. О, знайшла я. Знайшла я. А коли ж вони встигли вирости? То була в нас засуха. І цей, ну, грибів вже ж взагалі не було. Що воно за 4 дня? Ну, після першого дощу вилізло, дивіться. Він хороший. Тільки його з'їли. А що це? Тільки шляпка лишилась, ножку всю з'їли.
Шукаємо далі. Дві штучки знайшла. Тут вони повинні бути. Отут якраз вони повинні бути. Йдемо полювання. Полювання на гриби. О! Там, що там у нас? Марем. А? Можна брати, попробуємо їх. Ні, попробуємо, тільки щоб не червива була. Маримушка. Ну то не бери, треба, щоб вона цельна була. Ага, красиво. А шляпка може хороша. А тут що я знайшла? О, дивися, була би пройшла мимо майського гриба. <laughs> Ну, зараз, бачите, їх дуже їдять всякі комахи. Це осінню добре збирати. Як каже сестра моя, боровик жовтий. Зараз я їх почищу, подивлюся, який він. О, хороший. Дивимось. Диви, була би пройшла мимо <laughs> рядышком. Новий. Ні, жовті ці. Збираю жовті. Ладно, дам сестрі, хай подивиться і зріже. Він такий прикольний. <laughs> Іди, тобі праздник.
Боже мій, дивіться, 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 який він. Все. Ну, мій кошик для боровиків, нічого не знаю.
<laughs> На тобі тоді ці дам, на.
Все. Да.
Для боровиків.
О.
Такі підуть?
Пойдет.
На.
Давай.
Кошик щось малий ти взяла.
Ну, а хто ж знав, що в прошлий раз пішли і були пусті. Ну, почти.
Ну, пожарити ми взяли. Так, дивимося, тут дивимося. Все, сестра вже назбирала пів кошика <laughs> майських.
Збираємо, да.
Вони саме тут і обітають. Треба дивитися. І були би пройшли мимо. А мене завернуло сюди, а ми би пішли.
Завтра буде неділя, і людей буде тут уйма. Як на базарі. Ми сьогодні субота, з обіду на гриби виїхали, то ми ще трохи зберемо. Завтра то навряд ли тут щось можна буде збирати.
Ні, вони сюди лінуються.
Ті, хто знає, то вони не лінуються, вони ще й дорогу знають, як їхати машиною. Сироїжки вже постарівші.
Да.
Коли ж вони встигли так вигнатися, я ж кажу, сухо було ж. Дощів не було.
Ну, гриб росте 24 години.
То у грибниці треба розвитися у влажній землі, щоб вирости.
Воно хто?
Де?
Воно. Перед носом ось, ось. Да.
Сироїжка то. Це сироїжка, ще й стара. То ми не будемо брати. Так, шукаємо далі. Там наверху в кронах дерева, оці, так гудуть бджоли. Наверно, дикі льотають. Десь собі мають дупло.
А тут вирваний. Тут тільки дюрка від нього, а врізаний. Ось, врізаний.
Врізані вже були тут.
Уже тут, да, собирали і не бачили. І воно щось під листками є. Воно там.
Де? Де? Ні, це як від копитів.
Ні, воно біжи, воно тому. Да, ось воно.
Ні, це листок. Да.
Так, ти зняла ці?
Ні, не зняла, хочу зняти.
Знімай, а я ось зараз її відкрию.
Дивіться, які гарненькі.
О, красунчик.
Все одно ж в один кошик <laughs> йдуть.
Да. Йдуть в один кошик.
А таке, таке, таке.
О, яка лаба.
Ну, я ж тобі казала, що це красавець.
Ой, і мурав'їв скільки.
А, то не мурав'ї, ці мурав'ї.
Мурав'ї.
Комахи.
Комарики.
Ці. О, що тут прошерстимо?
Да?
Отут їх. І тут комарі трохи вже є.
Да. Сюди машиною заїжджав. Ва.
Ось теж, на тобі до твого кошика.
Складали трохи.
На.
Блін.
<laughs>
А що ж робити? Ми ще ж не дійшли до нашої галявини.
Ми не дійшли, а вже понабирали. Фу.
До нашої галявини ми ще не дійшли, а вже понабирали, вже трошки важкувато нести грибочки. Ну, адреналін додає сили. І не страшний навіть звір. Ну тут, походу, косулі ходили, тому що є отакі виямки і, ну, копита повтоптувалися. Вон. Косулі тут, видно, лазили. Хотіли піти верхом, але інтуїтивно все одно вийшли на свою стежку, якою ми виходимо. <laughs> І підемо так, як завжди. Наш маршрут по цій дорозі, а тоді так доверху і так тоді там десь вийдемо. Бо там далі є білі гриби. Білі саме. А тут майські. Боровик, Боровик жовтий, що?
Рядовка собиралася. А тут ви рядовку собирали.
Да. Тут ми збирали рядовку. І завжди нас тут зустрічали майські. Боровик жовтий. На цій окраїні зустрічали нас завжди такі грибочки, але зараз їх нема. Ну, напевно, вже ми їх достали. Вони вирішили туди далі сховатися. <laughs> Кожен раз збирали тут. Ну, все міняється. Ладно, будемо шукати. Сестричка пішла там берегом лісового озера подивитися, чи немає білих грибів. Бо колись там збирали білі. Вона на білих дуже заохочена. А я вернулася тут, де ми збирали з нею, і знайшла. Дивіться, він же ж хороший, але його ті комахи заїдають. Все. Цього я візьму. І тепер дивіться, що я ще тут побачила. Дивіться, які красені два. Я тут! Ну, хорошенький, масляний такий.
Дивіться, які красунчики. І он ще один. Зараз я закрию листочки. І сюди. Ой, красунчик. Все, чи ще десь є? А? Кого загубила? А, ну йдемо. А як ти тепер його знайдеш? Ну, десь тут, фіг ти знайдеш уже. Сестра загубила стіка. Ну, взагалі-то в лісі все може бути. Я ж тоді ножика знайшла, хоч загубила. Так, ходимо, шукаємо стіка і збираємо грибочки. Це ми ще тільки з краю, що ми далеко не зайшли, а вже у нас, ну, повно. Ну, не саме повне, але вже є гриби. Назбирали. От як добре, що знаємо гарно ліс. Знайшли ми того стіка.
Ось його. Отут, отут, родненький. Отут, біля. Я так і знала, що це він.
Ну, завдяки стіку я ще знайшла грибочки.
Фу, а я вже світа білого не бачила. Фух, аж попухнуть, трубочку скрутяться і що буде.
Ну да, це ж ми тільки з краю, що ж не заходили в ліс навіть глибоко. А що там у нас?
А воно що виглядає?
Де?
Воно.
А ми пройшли мимо, би, бач?
А що то виглядає?
А то сироїжка.
Ага. А це сирий.
А то сироїжка, ну, що, ні, вже стара.
Велика.
Стара.
Да.
Так.
Йдемо наверх. Ага, то да, це всі обманки.
А може так ще, дивися, які я гарні знайшла.
О! Ну да, да.
<laughs> Надо.
Да, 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 моя в мене. Да, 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 да.
Вони всі навіть.
А вони важчі, ніж ці.
Ну так, да, вони тяжкі. Ще, мабуть, тут давай покрутимося. Ой, розходимося і дивимося. Вони десь тут ще є, напевно.
Звісно, є, ми воно там зверху ми були.
Ну так. Да.
Об'їли. Що він тут? Він хороший. Но його вже їдять. Це я кину. Хай воно собі. О, а це ми будемо їсти. І ще десь я бачила. Так. Десь я його бачила. Два я їх бачила. Ну, вернемося в ісходну позицію. Я ж два бачила. А, о. Все. Ну, це червиві вже. Шкода. Да. Ладно, хай розмножується. Чого в лісі тільки не можна знайти. Дивіться. Що? Знайшли? Курячий гриб. Ой, він м'ягенький.
Молоднячок.
Ага.
Ні, перекладаємо.
<laughs> Блін. Та не втримаєш ти, ну давай. М'ясистий. Класно. Його, мабуть, відривають. О! М'ягенький, м'ясистий. О, буде в нас смакота. Перший рік, як я його куштувала, принесла додому. Чоловік каже: "Ти дурна, що ти робиш? <laughs> Отравишся, ти що, знаєш, що воно таке?" Ну, я в першу чергу дала котам. Коти сожрали, всі живі. Ну, в мене ж, я як не знаю, який гриб, я експериментую на котах. Вони теж не дурні. <laughs> Якщо ядовитий, вони їсти не будуть. Ну, поки що не було ядовитих. Я все на інтуїцію полагалася і, ладно, потім виковиряю.
Ну, клас, супер.
Красивий. М'ягесенький, ой, то вже буду. Він коли варений, він нагадує крабову паличку по смаку. А коли вже жариш, то він нагадує курку.
Все, сьогодні в нас буде делікатес. Це можна буде ще завтра прийти, там ще підросте.
Будемо їсти, да.
Да. Сестра каже, що це ти там вже знайшла? Я кажу, це треба засняти. Ну, там нема нічого. Ну, головне, щоб пташка вже висиділа, напевно.
Ну да. У мене на сіні, кстати, теж таке маленьке гніздечко було. Да.
Забрели ми з сестрою в дебрі, де ми ще не були. Але нема тут грибів поки що. Знайшла ось одну тільки маримуху. Ми десь уже час ходимо і нічого не можемо знайти. Ну, коли шукаєш нові грибні місця, то воно зрозуміло, що треба добре находитися, налазитися, поки знайдеш своє місце. Ну, це хороший знак. Можливо, тут теж є гриби. Дивимося. Ну, поки що, крім того, що тут кабани порили, все, дорогу зрили. Нема нічого тут поки що. Трошки притомилися, бо ж коли ходиш, збираєш гриби, то адреналін там піднімається постійно. Хочеться збирати, енергії при... <laughs> Все, втома пропала. Дивіться, втома пропала. <laughs> Оце ми так ходиш, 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 нема нічого, ноги збиваєш. А тут раз. І є. Ще одна. А коло неї ще одна. І щось я таке похоже десь тут бачила.
Комарі. Тут є, там, де ми ходили, там не було, а тут є комарі. Ні, більше не бачу. Так. Дивіться, який прикольний пеньок. Прям як намальований. Весь такий корявий, корявий. Це в мене дочка, вона дуже любить знімати пеньки, це її слабість. Прикольно, правда? Там щось таке гарне. Це в нас маримуха. Яка гарненька. О, і ще одна красунечка. Так, щось комарі дуже розліталися, кусаються.